Це Захар, йому два роки. Хлопчик народився у Новій Каховці, що на Херсонщині. Місто окупували у перший день повномасштабного вторгнення. Родина хлопчика виїхала звідти першого липня. Коли Захару був місяць, у нього діагностували вроджену ваду серця.
Народився він маленький, сорок п'ять сантиметрів, два, два п'ятсот п'ятдесят вага. Поставили те, що вроджену ваду серця. Він е, пізно сів, він пізно пішов ходити. Тобто трошечки затримка е, психомоторного розвитку, так, у нього є. Не, не, не сильно, але так є.
В дитини був отвір в перегородці між камерами серця і неправильно розвинутий мітральний клапан. Зараз ця вада не турбує малюка, та якщо її не усунути, загрожує серцевою недостатністю.
В сердечку Захара зараз є перевантаження легеней надлишковим об'ємом крові, що проходить через оцей дефект в стіночці. І цей його мітральний клапан, він не є нормально розвиненим, він трошки пропускає кров в зворотньому напрямку. Але проблема з цими клапанами в тому, що це пропускання крові в зворотньому напрямку, як правило, з часом посилюється, тому то ліпше виправляти раніше.
Це наше операційне поле, власне, в якому ми будемо працювати. Це розмарковані лінії, лінія розрізу.
Дитину прооперували, та замість розрізу грудної клітки зробили маленький розріз між ребрами.
Це вважається міні-інвазивна операція, тобто це менш травматичний доступ, котрий несе ліпший косметичний ефект, оскільки Захар, тримаючи свою руку в фізіологічному положенні, буде цей шрамчик прикривати правим плечем. До того ж, це ліпше з точки зору реабілітації, тому що такі доступи, як правило, ліпше заживають, при тому доступі не потрібно розсікати кістку, на відміну від серединної стернотомії, і, як правило, вони супроводжуються меншим больовим синдромом.
Таку операцію в цій львівській лікарні зробили вперше.
Певну кількість дитячих вад серцево-судинної системи їх можна і потрібно оперувати з міні-інвазивного доступу. Раніше основна патологія, основна вада, яку оперували з міні-інвазивного доступу, це був дефект міжпередсердної перегородки. Ця вада є складнішою, є також дефекти міжшлуночкової перегородки, є повні форми атріовентрикулярної, атріовентрикулярної комунікації, і фактично все це є в планах нашого відділення. Весь цей спектр вад ми хочемо почати оперувати міні-інвазивно з цього невеличкого розрізу з правої сторони.
Операція минула успішно, із реанімації дворічного Захара перевели в палату до мами уже наступного дня.
Мама дуже вдячна лікарям, що нарешті ми дочекалися, що дитинка зроблена операція, що я можу видихнути і ми можемо жити далі.
Ірина Мочульська, Ольга Тимуляк. Новини на Суспільному. Львів.
До мами хочу.